Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали неприємні новини для нашого «Динамо». Один з ключових лідерів команди зізнався, що хоче покинути клуб. Зараз я поділюся всіма подробицями, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. За даними Татоуаки, захисник Денис Попов, ключовий гравець нашого захисту, не має наміру продовжувати контракт з «Динамо Київ». Його чинний контракт діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, але гравець вже дав зрозуміти, що хоче попрощатися до дедлайну. Керівництво, обізнане з ситуацією, вже розглядає альтернативні варіанти. Молодому Василю Буртнику можуть дати стартову позицію та очолити захист. Попов, у свою чергу, був ключовим гравцем минулого сезону, він зіграв тридцять два матчі та забив чотири голи, а на ринку його вартість оцінюється приблизно в чотири мільйони євро. Варто зазначити, що це не перший випадок, коли з'являються чутки про відхід. В інших випадках англійські клуби виявляли інтерес, але «Динамо» не було задоволене представленими пропозиціями. Однак зараз усе вказує на те, що сага наближається до свого фінального розділу. Отже, вболівальники, що ви думаєте про цей можливий відхід Попова? Чи має «Динамо» зробити все можливе, щоб утримати його, чи настав час звільнити місце для молодших гравців? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.